Євген Магда, кандидат політичних наук і виконавчий директор Інституту світової політики, зараз до нас долучається. Пане Євгене, доброго ранку.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава. Отож, так, джі сім завершилися без зустрічі, яку всі так очікували, і без, скажімо так, підсумкового комюніке, яке теж всі очікували, що воно буде про Україну і буде доволі таким жорстким. Зараз говорять про те, що скорочений термін зустрічей під час саміту у Гаазі, який планується, для того, щоб, от, скажімо так, пану Трампу було комфортніше. І основне питання, яке прогнозують, там буде підійматися, це збільшення оборонних витрат а, країн так, в рамках а, НАТО. А дипломати говорять, що завданням із зірочкою для нас є не лише забезпечити присутність Володимира Зеленського, але й повернутися з якимись результатами для України, щоб цей візит був недаремний. Але в таких умовах, які ми бачимо зараз, нам взагалі реально щось під, сам... під час саміту НАТО отримати, окрім, можливо, навіть ризиків якогось чергового скандалу?
Давайте будемо дивитися по фактам. Сполучені Штати, очевидно, проти того, щоб навіть згадувати про Україну в контексті спільної заяви членів НАТО. Для Трампа другий факт. В принципі, не принципово буде якась заява за підсумками саміту чи ні, за великим рахунком. Він це показав на саміті Сімки, я не думаю, що його манера поведінки зміниться до саміту НАТО. Далі. Сполучені Штати не єдина країна, які не бачать на сьогоднішній момент Україну в НАТО. Є ще низка різних країн Альянсу, які теж цього не бачать. Наступне. Навіть якщо складеться ідеальна ситуація, на перший погляд, то уявити собі, що за підсумками саміту в Гаазі Україна стане членом НАТО, я, наприклад, не можу, тому що є ще певна процедура вступу, є ще певне узгодження, і, і наприклад, для Росії це абсолютно точно стане як червоною ганчіркою для бика. І тому е, країни НАТО на це просто не підуть. Вони до цього не готові, розумієте? Вони в силу різних причин, низка лідерів Заходу просто не доросли до усвідомлення обсягів, масштабу російсько-української війни. Не доросли. Вони не розуміють, що це найбільша війна сучасного світу. Вони не розуміють, що це війна України за незалежність. Вони не розуміють дуже багатьох речей. І це насправді, ну, звичайно, що це насамперед агресія Росії, але це і питання нашої відповідальності, що ми це все постійно маємо доводити. А це звучить, на жаль, на світовій арені, на міжнародних майданчиках не так часто.
Ну, я швидше не про якісь кроки щодо там нашого доєднання до НАТО, а про Гаагу як майданчик, як можливість все-таки особисто поспілкуватися з лідерами країн. І так, як ви сказали, виглядає, що західні партнери не доросли до розуміння того, що в нас кількість російських обстрілів шахедами, їх масштабність тільки зростає. А нам потрібна допомога, нам потрібно якесь так само визначення. Європа, наприклад, от готова, не оглядаючись на Америку, все-таки е, ставати дорослою і брати на себе більше відповідальності. Чи ми будемо спостерігати те, що е, американці будуть казати, давайте ви, європейці, щось вирішуйте, при, там, беріть на себе відповідальність, європейці будуть казати, ну ні, чекайте, давайте ми спільно будемо робити, ми теж на вас чекаємо, коли ви вирішите, і давайте разом працювати в напрямку завершення російсько-української війни. І таким чином просто перекладати відповідальність.
Перекидання допомоги України, наче це гаряча картоплина, буде тривати. Сполучені Штати в цьому питанні, вони завершують виконання тих контрактів чи тих обіцянок, які зробила адміністрація Байдена, і на цьому, я думаю, ніяких позитивних зрушень для нас не буде. Європа, як ви пам'ятаєте, майже три місяці тому ухвалила план Rearm Europe. Була тут коаліція рішучих, було, була е, в Київ приїжджала.
Так.
А що далі? В чому, в чому проявляється рішучість? Я, от, я, я для себе досі не зрозумів. Те, що вони своїм виборцям сказали, що вони готові рішуче допомагати Україні, ну окей, а в чому це буквально предметно проявили? Тобто, коли я говорю, що низка західних лідерів не доросли до цього усвідомлення, я маю на увазі, що вони просто, ну, фактично не розуміють, як це має працювати, в який спосіб, як це має діяти, і це, ну, насправді дуже прикро.
Але це проблема західних лідерів, що вони не доросли, чи проблема нашої дипломатії, що ми не допояснили?
Це насамперед наша спільна проблема, тому що через сукупність факторів Росія продовжує сильніше на нас тиснути, вона продовжує знову і знову атакувати насамперед мирні міста, і тут це, це найбільший тригер, а у нас немає адекватної відповіді на сьогоднішній момент.
Ну от поїде Володимир Зеленський в Гаагу. Що він, як він має себе поводити, що він має робити для того, щоб змінювати підхід? Він може щось зробити?
Я не можу сказати, що Володимир Зеленський робить якісь хибні кроки на міжнародних зустрічах. Але в мене таке враження, що ми вперлися в скляну стелю.
І в цій скляній стелі, далі за цією скляною стелею, там просто наші західні партнери, які гучно нам говорять про те, що вони нам допомагають і нам... Ну, ви розумієте, з початку широкомасштабного вторгнення допомога тих самих Сполучених Штатів, я беру Сполучені Штати, бо це країна з найбільшим військовим бюджетом в світі. Він на наступний рік складе більше трильйона доларів. Так от, американці нам допомагали лише, щоб ми не програли, але не лише, щоб ми виграли. І це на тлі того, що на момент широкомасштабного вторгнення громадська думка Заходу була практично повністю переконана в тому, що Україна розвалиться за кілька днів. Тобто оцінки і нашої стійкості, і нашої спроможності, ну, вони, вони дуже-дуже, я б сказав, недооцінені чи що.
Ну, але це виходить, що це ми також не допрацювали, аби переконати у тому, що ми недооцін... недооцінені в нашій стійкості.
Ну, ми щонайменше маємо питати, де численні українські безпілотники, де численні українські ракети для того, щоб завдавати ударів по Росії. Що стосується дипломатичних кроків, ну, знову-таки, я не можу сказати, що українська дипломатія беззуба, що вона не активна, що вона не намагає. Ні, цього немає. Я знаю, що є багато дипломатів, які в різних країнах світу працюють двадцять чотири на сім для того, щоб забезпечити допомогу, переконати і працювати з громадською думкою. Але коли на центральному рівні, на рівні вищого державного керівництва немає стратегії чіткої нашого успіху, я вже не кажу зараз слово «перемога», тому що його, на жаль, в нинішній ситуації все складніше і складніше взагалі навіть вимовляти, то як ми очікуємо в системі чіткої вертикалі влади Офісно-президентської республіки, на що ми очікуємо в даному випадку?
Суспільство запитує, особливо після останніх тижнів масованих ударів по Києву, якраз от те, про що ви говорите, де наші дрони, де ракети, де ті виробництва, які були анонсовані, і де результати от удари по Росії. Але ну, це питання в порожнечу, тому що зрозуміло, що ніхто відповідей не дасть. Бо це воєнний стан, бо це там таємниця і інші, скажімо так, причини, які озвучуються.
Полі... Політична відповідальність, незалежно від умов воєнного стану, чи настає на наступних виборах. Це мають розуміти всі громадяни і всі політики. Ну, тобто політики ж вони теж є громадяни. Звісно, що в умовах воєнного стану очікувати, що хтось там, вибачте на слові, психане і скаже, що все, я, я втомився, я біжу у відставку. У нас взагалі культури відставок нема.
Так.
Тому ми говоримо.
Дякую, пане Євгене. Євген Магда, кандидат політичних наук і виконавчий директор Інституту світової політики.